Як не сумно про це казати, але це вдала спецоперація Кремля, коли ти свої думки видаєш за думки, ну, головного учасника всього цього процесу. Якби зараз, ну ми про це знали і говорили, так би мовити, в розумінні того, що це може бути, і на це, на це вказують багато інших опосередкованих моментів. А зараз це все стало зрозумілим, що Путін через своїх недолугих радників, які перетворилися на агентів Кремля, при тому абсолютно стовідсоткових, керує Трампом. І я думаю, що зараз цей політичний шторм в Америці так просто, знаєте, якоюсь банальною фразою Трампа не завершиться. Можна віджартовуватися, можна казати там, що ну так всі роблять. Ні-ні. Уже перші е, оцінки того, що відбулося з боку навіть республіканців, говорять про те, що Трамп так з цієї е, теми тихо не, не, не злізе. І от е, те, що там начебто полетить е, цей Віткофф до Москви, це було станом на вчора. А сьогодні він може полетіти, я думаю, що з усіх своїх посад, бо тиск на Трампа зараз, мені здається, буде в Америці шалений. І е, думаю, що е, ну, не можна це називати там якимось там черговим гейтом, е, е, але, але це може стати е, ну, дуже серйозним політичним ударом по Трампу, тим більше в очікуванні всього того, що ще буде оприлюднено на плівках Епштейна. Так що думаю, що у Трампа зараз попереду не дуже приємні дні.